Вже декілька місяців українці живуть в стані блекауту. Відключення світла дає нам можливість більше часу витрачати на себе або на своїх близьких. Наша знімальна група вирішила дізнатися, чи адаптувалась подільська громада до віялових відключень електроенергії та чим займаються, поки немає світла.
Мені кажеться, коли тільки включається світло, ми всі орієнтуємося зразу на інтернет на сіть. А це якраз можна сказати, що світла немає, і воно більше об'єднує, можна сказати, сімейні вузи, і можна поговорити навіть по телефону просто з друзями.
Багато є чим займатися, поки нема світла. Днем, поки видно, треба приготувати їсти, прибрати в квартиру, позайматися дитинкою. Коли вмикають світло, потрібно вже з електрикою попрацювати, <laughs> попилисосити, попрати речі. Потім чим ми ще займаємось, дивимось фільми, коли є світло.
Ви вже адаптувались до відключення?
Конечно, а куди нам деваться? Все нормально, все хорошо.
Читаю книжки, по хазяйству працюю вдома. У мене приватний будинок, тому багато роботи засвітло.
Виключають. Ну, терпимо. А як діти наші воюють у болоті, а? А люди що, жаліються? Для чого жалітися? Терпимо і будемо терпіти. Ждемо перемоги. Бо в мене зять і всі, вся рідня на війні. І ранені обоє. Так що все терпімо.